Всім привіт! Я вам покажу свої подарунки на день народження. У мене день народження 31 грудня. Якраз на Новий рік. Вітаю вас всіх з Новим роком. Давайте приступимо до подарунків. Мені подарували гроші, ну, 1200 гривень. Ну, так вже показувати не буду. Далі подарували мені такі от. Я не буду казати, від кого, просто буду показувати. Такі от тапочки. З сніжинками білі, такі пухнасті, такі новорічні. Отак у нас. Далі ось таку от пачку, ну, цукерок. Ззаду є. Далі кофту з міньйоном. Ось таку от. Далі лосіни. Ось такі. Потім, ой, ідуть ось такі от зробити набір для творчества із паєток, картина із паєток робити отак. Далі гравюра. Гравюра з таким котиком. І туди плюс ішла картина, щоб коли я зроблю її, то буде. Ну, і можна вставити в картину, і я собі можу в кімнату повісити. Потім зараз отаку гру з міньйонами, я навіть не знаю, як її грати, я ще й навіть не розпаковувала. Така якась ззаду бачу якась інтересна гра з карточками. Потім побавлюся. І ще подарили кіндер. Ось так. Далі баунті. Нац. Ну і ще багато ще цукерків. І ще одні різні цукерки. Дуже, дуже їх багато. Навіть не знаю, скільки їх. І, ну, і зубну пасту там вроді би туди входить плюс зубна щітка, я не знаю. Це всі були мої подарунки на день народження. Всім дякую за перегляд, всім пока!